5 квітня на автодорозі Київ-Чоп трапилося ДТП. Постраждалих забрала карета швидкої допомоги. Автомобіль «Кіа» виїжджав із Бродів. Автомобіль «Ленд Крузер» рухався із міста Києва у сторону міста Львова.
5 квітня о 18 годині 23 хвилини в відділення поліції номер 1 по спецлінії 102 надійшло повідомлення про те, що в селі Дідківці відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю двох транспортних засобів. В даному випадку автомобіль, який рухався з міста Броди в напрямку Дідківці, не надав перевагу руху автомобілю, який рухався з Рівна в напрямку міста Львова. Троє учасників дорожнього руху госпіталізовані в Бродівській лікарні.
Місцеві жителі кажуть, що тут колись було кладовище, і саме через те на цьому місці найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди.